Якщо ви хочете відпочити від міської метушні, раджу вам з'їздити саме у це місце. Сьогодні ми проведемо огляд продуманого до деталей котеджу Лісогори, що знаходиться у Славському Львівської області. Розпочнемо ми з ванної. Звичайно, що дуже класний вигляд, все таке чорне матове, як я люблю. За вас подумали абсолютно у всьому. Шампунь-кондиціонер, гель для душу, одноразові зубні щітки та пасти, а також рушнички. Кухня також відрізняється своїм естетичним виглядом і найголовніше, тут за вас також подумали. Все необхідне для приготування барбекю є. Спеціальний кошик для розпалювання з усіма потрібними речами, мангал, а також спеціальна зона відведена для нього. Вам не потрібно тягнути нічого з дому, тому що все продумано до деталей. Ви просто приїжджаєте та відпочиваєте. Також хочу наголосити свою увагу окремо на спальню, тому що це рай для естетичного контенту та й неймовірного відпочинку. І тут я по-справжньому задоволена. Неймовірні краєвиди відкриваються з цих вікон, і також у Лісогорах є своя бібліотека книжок, де ви можете обрати онлайн ту книгу, яку бажаєте прочитати в час вашого відпочинку. Загалом моя оцінка десять з десяти, і всім раджу приїхати. Їх інстаграм прикріплюю в кінці.